Тактична медицина, мінна безпека, орієнтування на місцевості, робота з дронами та вогнепальна підготовка. Усе це без жодного попереднього військового досвіду опановують цивільні під час навчання від Вінницького обласного центру нацспротиву. Заняття проводять ветерани та досвідчені військовослужбовці. Такі вишколи допомагають зміцнювати обороноздатність країни та формують свідоме ставлення громадян до захисту своєї держави.
Вчаться тримати зброю в руках, діяти у разі небезпеки та захищати себе. Цивільні вінничани й переселенці, які раніше не мали жодного військового досвіду, опановують базову підготовку. 48-годинний курс організував Вінницький обласний центр нацспротиву, аби кожен громадянин міг упевнено діяти в критичних ситуаціях. Учасник курсу на псевдо «Медвед» – айтішник. Військова справа для нього далека. Та після повномасштабного вторгнення зрозумів, наскільки важливо бути готовим захищатись.
Бойові дії завжди були цікаві тільки там на моніторі, умовно, да, якісь ігри пограти. Абсолютно мирна людина. От, але час вносить своє, і добрі люди мають вміти себе захищати, захищати свою країну.
Учасники за кілька днів опановують вогневу підготовку, вчаться стріляти, діяти у екстрених ситуаціях та працювати на відкритій місцевості. Заняття проводять інструктори з бойовим досвідом, що самотужки опанували усі ці навички в окопах під Бахмутом, Вугледаром, Куп'янськом та Херсоном.
Ми живемо в складні часи, тому маємо приймати складні рішення, непрості. Ми всі маємо готуватися до того, що ми маємо довго вести боротьбу. Ми всі маємо готуватися, підвищувати наші навички будь-чим.
На бойовому вишколі вчать орієнтуванню на місцевості, мінної безпеки та тактичної медицини. Заняття проходять у максимально реалістичних умовах. Анастасія Семенова тренується надавати допомогу пораненому бійцю. Вона переселенка з Херсонщини, кілька місяців провела в окупації, тому добре розуміє, наскільки важливо вміти захищати себе та інших.
Ми просиділи десь 2 місяці і зрозуміли, що потрібно виїжджати, бо вже було дуже небезпечно. Нікуди не вийдеш, ну там вороги, повсюди, в принципі, вороги, які можуть зайти до тебе в дім.
Анастасія уже третій рік живе у Вінниці та допомагає іншим переселенцям адаптуватися. Разом із нею на курсах навчається землячка Марина Ольшанська. Її дім досі під окупацією. Коли її сім'я виїжджала з Херсонщини, росіяни двічі не випускали їх з міста. Марина теж долучилась до вишколу, аби вміти захищати себе і родину, поки чоловік на війні.
Коли посидиш в окупації півроку, виїхати 21 блокпост, то захочеш все зробити задля того, щоб вміти захистити себе.
і свою родину.
Один із найважливіших етапів навчання – домедична допомога. Тут вчать накладати турнікети, зупиняти кровотечі та надавати першу медичну допомогу.
Медицина – це військові дії, це може бути звичайна аварія на дорозі, якісь побутові травми. Ці знання можуть допомогти людині дочекатися приїзду швидкої, медиків або довести їх до медиків. Для цього треба знати, як врятувати перші хвилини.
Керівник Центру національного спротиву ветеран Микола Баланчук. Ще з 2015 року він на фронті, служив у різних підрозділах, а після поранення повернувся до мирного життя. Тепер разом із командою бойових інструкторів навчає цивільних основ захисту та оборони. Офіцер-розвідник переконаний, що такі заняття допомагають налагодити взаєморозуміння між військовими і цивільними.
Для військового з досвідом ветерана комунікація з цивільним це є адаптація до цивільного життя, а комунікація цивільного з військовим колишнім це є як також адаптація до сучасних реалій військового стану.
За півроку роботи центру вишкіл пройшли понад 100 учасників. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».